Підсумок універсальний, спарений для магазинів серії АК/АР. Надійно фіксує магазин навіть без фіксатора підсумка. Рівномірно стягується по всій периметру підсумка міцним паракордовим шнурком. Стандартна система Моллі. Стропа камуфльована як з боків, так і спереді. Є в кольорі піксель для АК універсал. Також АР. Без проблем магазин входить. Можна використовувати навіть без фіксаторів. Основою є міцний пластик, який витримує як мінусові, так і плюсові температури, навіть значне згинання. Після того ви навіть можете його вирівняти і знову буде мати свою форму.